Сьогодні просто день вау. Море. Я по пляжику качусь просто. Пф, немає слів. Так, зараз треба щось буде переїжджати, я так розумію. Ой, просто кайф. Мама <laughs> дорогая. Так, що там, щось є? А, поїхали, блядь. Вау. <laughs> Так, треба, щоб так не зав'язувати зараз у піску. Вроде він такий тверденький, але хуй зна. Коротше, кайф, кайф. Вау! Просто бімба. Мій Євген. Ой.